Друзі, 19 травня 24 року. Тільки повернувся з передишки невеличкої. Не був вдома 10 днів. І сходу, що жимолость мене зустрічає. Ох, вона ж і пахне, друзі. Ох і пахне. І сходу ж подивимося, що ж тут в саду. Виноград. Лист чудовий. Лівія. Не цвіте ще. Тип ізюмінка. Будуть лапті добрячі. А ландиш. Ландиш який. Це ж все прививки, друзі, у мене. Прищепи. Зразу попереджую. Ландиш руками не трогати. Я це треба підв'язувати, а я підв'язувати не буду, бо осипеться. Не дихать біля нього. От. Преображення. <laughs> Що такі по 40 сантиметрів кисті. Та й хоч що йому нічого не буде. Тут і лорана в мене. Юбілейнова Черкаська. Скоро заквітне. Лист чудовий, друзі. Пройшло 10 діб. Перед від'їздом я побризгав. Після скажу. І виноград, і персики. Ну, зустрічайте мене, моя десятка. Нектарини. Кіпр. Друзі. Ой, треба ще нормувати. Гляньте, що. Що сразу помічаю, друзі, ні одна верхівка не похилена. Це значить, що всі мої хімікати працюють на відмінно. А за ці 10 діб було і дощі були, і вітра.
І холода, все було. Все ціле, ви бачите, все ціле. Але треба нормувати. Тут мене вже попереджають мої глядачі, коли показувати. Буду на днях все показувати, друге. Трошки відпочив. Та навіть не відпочив, а так. Розслабився від цього кошмару, що тут. Ну що, верхівки цілі, значить плодожерки нема. Лист цілий. Все чудово. А от Юпітер, друзі, бачу, починає зацвітати. Вон дивіться. Срочно треба робити деякі роботи з ним, дивіться. Може, ще й сьогодні зніму. Срочно треба виконати деякі роботи, щоб кісті не всихали. Ну, а тут роботи, шугартаєм. Друзі, <laughs> нормував вже ж я його безпощадно. А опять скільки треба нормувати. І так, план такий. Засучаємо рукави. Юпітер сьогодні ж покажу, що я буду робити. Потім, ну от дивіться, месина прищеплена, гілочка, це їй другий рік, вона обліплена, і це ж я нормував. Шугартаєм. Лист аж блищить. Нормувати ще треба, а? А тут лист який. Це манон. Друзі, я його нормував. А? Ой, що значить маленьким нормувати? Тепер такі і викидувати жалко. Ну, нічого. Гляньте манон. Це я, друзі, показую для того, щоб хто хоче добрі сорти, перевірені, гарантовані. Беріть олівець і записуйте. Нектарет 4. Нектарин. Дивіться, весь обліплений. І це я його ж нормував дуже жорстко.
Ну, Месина, в тому році, який був врожай. Дивіться, що знову, а? Після моєї нормовки, нормування, все треба заново робити. Ну нічого, це приємна робота. Месина. <laughs> Обліплена. Друзі, я просто не натішуся. Гляньте листочки. Ні одну верхівку я ще не знайшов, щоб похилилася. Хоча вже декілька днів стоїть тут жара, як вияснилось. Дивіться, Т5. Нормував один. Всі ці сорта, що я називаю, друзі, всі вони достойні уваги. О, дивіться. Ні одна верхівка поки не попалась мені. А це чудо. Рубіновий 7. Нормувати. Нормувати. І ще раз нормувати. Такі вже більше жалко. Гляньте. Ех, Петрович ти, нормувальщик хреновий. Поки вони малі, кажеться, що жалко. А зараз дивіться, скільки їх залишилось. Рубіновий 7. Запам'ятайте, наша українська селекція. Чудовий нектарин. Дивіться, нема на ньому ніякої хвороби, ні хрена. Самі нектарини. Ну як оце нормував, а? Я ж показував, тут засіяно було під деревами. От іще. Іще он валяються. Я ж вже повсихали перед від'їздом в відпустку. Нормував Т5. І знову треба. Ой, роботи. Роботи, друзі. Ну це що це? На ці гілочки. Вон, 4 персика. Залишимо 2. Отак. І туди до кучі. Т5. Санрайз. На Санрайзі ви бачите, скільки малих. А я їх не обламую. Розкажу потім. Буду про нього знімати. Ці малі більш ціну мають, чим великі.
Річмей в цьому році добрячий Річмей. Це перший рік, як він уже щось похоже на врожай дає. Річмей. Ранній, ранній, друзі. <laughs> Менше місяця осталось до його готовності. Записуйте. От. Ви гляньте. Манон. <laughs> Нормував. Ну, нічого. Он уже обломується під тягою персиків. А тут, молодята, ви гляньте, верхівка, як у винограда загнулася. І один нектаринчик. Екстрім Мей. І тут, дивіться, яка верхівка загнута. Оце ріст. І нектарин. Бореал. І тут, що у нас тут? Екстрім Б'юті. І один оставив. Треба гілочки відгибати. Ой, друзі, не бачив свій сад 10 днів. Які переміни. Кіпр, ви гляньте, Кіпр, нормував один. Уже нектарини такі, як великий палець, більші. Нормувальщик. Ще буду нормувати. Дивіться. Кіпр. Друзі, ще раз, ще раз повторяю. Кіпр. До самого верху, гляньте. А гілочки. Ніякої плодожерки. Кіпр. Та ні. Ні, надо нормувати срочно. Хоча й прирости от. <coughs> До метра вже прирости. Кіпр. Та де ж вони набралися? Вроді ж я їх пронормував, вам показував. Гляньте, скільки їх тут. Оце нектарин ранній, красивий, смачний, теж через місяць буде. На кожному дереві. На кожному. І он до верху. До самого верху.
Точесан. Залежі тут слив, листочки чисті. Харбінгер. Глянь. Це що ж таке? Вроді як заново начіплялися, а? От вам і харбінгер. Буду показувати, друзі, на цьому тижні і зелені операції, і обломку, і нормировку. Все буду показувати. Зразу те, що саме головне. Нормування плодів і Юпітер треба підготувати до цвітіння. А цар прем'єр. <laughs> Уїжджав, були малі, вроді й не видно їх було. А зараз що? Гляньте, що зараз. Кожен рік Ацарк прем'єра, ви записуйте. Це кожен рік будуть сливи. Нектарин рубіновий. Ну, друзі, тут, щоб швидко пробігти. Це такі будуть за 200 грамів. О, дивіться. І там. І тут. Поламалася гілочка. Рубіновий, чудовий, красивющий, крупнючий, родючий, вкуснючий. Лаурол. Ну, хто скаже, що я його так жорстко нормував, а?
Прищепа Месина 2. Прищепа на лауролі. Жутко нормована мною Точесан. Що, все заново. Я ж тут пів відра обірвав всі гілочки. От вона прищеплена. І ось ще одна прищеплена до Точесан. Ну що, заново все. Все треба робити заново. Кондор. Вже носи он витягує. Ой, друзі, а? Глаза розбігаються, на своє ж хазяйство дивиться. Месина 2, це дерево. Нормував один. Чудо персик, смачний, красивий, урожайний. До невозможности урожайний. Інжирний. Світкап. Світкап. Ну тут вообще, а? Вроде не касався я його, а. Гляньте, що тут. Що тут коїться, а? І вже такі, як шляпа прилично. Світкап. Інжирний персик. Вкуснятина. Врожайність. Сумасшедша врожайність. Це ж я, друзі, тут, ну, 7 десятих вирвав. 3 десятих осталося і ще треба. Світкап, лист. Чудо. Якась гадость он чорненька лазить. Сатурн. Ще хуже, а? Ви гляньте, що тут? Що тут все заново робить, а? То ж казали турки, ламай зразу на розмір ножниць. От як от раз, два, три. Оце треба отак залишати. От один, і аж отут другий. Ну тут 15 сантиметрів, все одно мало. Вони більше ламають. Виноград. Ну що, друзі, бризкаю як персики, так і виноград. Це ландиш. Не буду його і трогати. Хай вже потім перецвіте, потім підв'яжу.
Дивіться, які грона у ландиша. Не буду. І вам не раджу. Уже якщо прозівали підв'язати раніше, то й не трогайте його. Осипеться. І зараз я буду сьогодні, дасть Бог, зніму, покажу, що буду робити з Юпітером, кишмишом. То і з цим виноградом можна таке саме зробити. Чисто. Да, прокатався, ну це теж потрібно було, друзі, бо тут здуріть можна. Нектарин Біктоп. Теж пересаджений мною. Тут ось бур'яни, ну нікому, сам же ж уїжджав, ніхто ж нічого тут палець о палець. Колдезі 2000. Які прирости дав. Це все треба відхиляти, гілочки, друзі. В кого мало дерев, робіть це. Т5. Заліплено все. Ой, Боже ж ти моя. Та ніде ні кучерявинки вам нема. При моєму такому уході, друзі, як в цьому році, що я зашиваюся тут. Ну що, добрі хімікати. О, це теж гілочка Месина 2 тут прищеплена на Т3. А Т3 вже он, які гарбузи, а. Це дерево, яке буде видалятися. Воно вже 16 рік йому, ну ще цей рік зніму урожай і оце колдезі, і ще тут посажу. Зроблю собі саджанець і посажу там ще на веретено. І от моя грядка саджанців Юпітера. Друг тут мені поливав. А це Роял Саммер. Ви бачите, скільки тут начіплялося. Треба пообривати. Гілочки поотгибати. От. Допустив вже до такого розміру. Ну, що ж. Світ Дрім. А тут один. Ні, не один. Тут ще он два. Ладно, оставим. Було три, оставим два. Прирост. Гляньте, верхівка загибається. Це каже про те, що ріст чудовий.
Анжеліна. Листя аж блищить. Слив повно. От гілочка, то чесан тут на Анжеліні. Це я тут, ну, 2/3 видалив. А оце Анжеліна. Менше, ніж в тому році. Ну, єсть. Отак коротенький обзор пробігся, друзі. Потім буду детально розказувати. Це Ацарк Прем'єр, ви бачите, завішаний сливами. Треба нормувати. Короче, все заново. Хорошо абрикосу, той сам себе понормував. От, а тут треба хоча б ж якийсь зазор між сливами залишати. Бо будуть лазити тут всякі жуки. От однієї сливи до другої. І знову кіпр. Де вони беруться? Це таке відкриття для мене, друзі, цей кіпр. Урожайність зашкалює. Ранній, дуже якісний комерційний сорт. Оце я тут перед від'їздом полив, перекопав, заволочив, а тут і заволочити не вспів, тільки залив. Бачите, які прирости. Гілочка. Рубіновий.
Так, быстренько пробігся, друзі. Що можна сказати? Не дивлячись на таку весну, то жара рання, то холоди, урожай намічається колосальний. Будемо ще нормувати. Сьогодні оброблю і виноград, і персики, друзі. Бо плодожорка сиділа, там було холодно, вона ще вилізе. От. Оброблю, ну, хвороб нема, але вони можуть з'явитися. Оброблю, як завжди, Скор плюс Хорус і плюс Валіам Флексі. Цей чудовий сингентовський препарат уб'є все. І нема ж, друзі, і попелиці ж нема ніде. Вона в мене була завжди. На цьому все, друзі. На сьогодні. А може, я сьогодні ще й зніму про виноград. З вами був Петрович, прибувший із короткочасної відпустки. До побачення. Йду на Месину. Кінокомпанія Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.